Та ой, як крикнув же козак Сірко. Та ой, як крикнув же та козак Сірко. Та ой, на своїх же гей козаченьків. Та сідлайте ж ви коней, хлопці-молодці, та збирайтеся до хана у гості. Та туман поле покриває. Гей, та Сірко із Січі та виїжджає. Гей, та ми думали, та ми ж думали, що то орли та із Січі вилітали. Аж то військо та славне запорозьке та на кримський шлях із Січі виїжджало. Та ми ж думали, ой, та ми ж думали, та що сизий орел по степу літає, аж то Сірко на конику виїжджає. Гей, ми ж думали, ой, та ми ж думали, та що над степом та сонечко сяє, аж то військо та славне запорозьке та на вороних конях у степу виграває. Та ми думали, ой, та ми ж думали, що то місяць в степу, ой, зіходжає, аж то козак Сірко, та козак же Сірко на битому шляху на татар оступає.